Всім салам алейкум. Сьогодні розкажу, що можна зробити з цукру і чи взагалі він корисний. Перше, нелогічне. Їсти його не можна. Неправильно, їсти його можна. Принаймні, якщо ви не їли цукор, значить, ви життя не жили. Це точно. Або точно його їли. Ну, бо він є абсолютно будь-де. Роздобути його можна з тростини і меду. До речі, мед можна їсти, хоча в ньому цілих три цукрини. Хоча якби його не можна було їсти, це було б ще більш нелогічно. Бо цукор не згоден. Якщо його з'їсти з таку, блін, стовку, <laughs> то ти помреш, скоріш всього. Ще цукру можна годувати коней. Називаємо цього коня Рахмет. Ну так, чисто по приколу. Ти згоден, що ти будеш Рахметом? Він згоден. Крафтити з нього можна багато корисних речей. Наприклад, квашене павуче око. З якого не обов'язково верстак, можна отак от на швидку руку зробити. Квашене павуче око не можна з'їсти, хоча воно квашене. А звичайне можна. Де й гриб не можна, хоча він. За багато запитань, ну, ми ці запитання не будемо брати всерйоз. Тепер у нас гарбузовий пиріг. Просто гарбузовий пиріг. Він собі є. Хай буде. Залишаємо його в спокої. Їсти його можна, що логічно, бо це їжа. Якби його не можна було б їсти, було б ще дивніше. У нас нічого нема, бо тут нічого нема. Тут так має бути. І злі його зламаємо. Ось так правильно. Що зробити торт? Я не буду його крафтити, бо це буде дуже довго. Ось так, якщо що, крафт. Якщо хтось не знав. Не думаю, всі знали. Тепер зілля. Дуже корисна схема — це робити зілля. З цукру, адже їх багато. Беремо воду і адський нарост. Беремо нарост, беремо пляшку з водою і додаємо. Буду довго чекати. Ну, поки це, блін, вариться, я вам скажу, що адські бородавки схожі на помідори. Може, тому помідорів нема, бо у нас є адські бородавки, особливо ці от маленькі, взагалі схожі як реально на помідори в салаті. Ух, капець, виросли. А за що тут зробить гарбуз? Зносим нафіг. А що він тут росте? Що, вже готове? Прекрасно.
Додаємо цукор. І зараз у нас має вийти зілля швидкості. Напевно, ви знали про це зілля. І це дуже корисне зілля. Ну, бо згодні, що бути швидким — це дуже добре. Та чого ж так довго вариться, блін? Вже рік пройде. О, нарешті. Ось воно, зілля швидкості. Можна випити, і ви тепер ганяєте і те зі швидкістю світла. Во. Можна хоч тролейбус обігнати. Хоча, при цьому, начебто, вони не особливо швидкі, ті тролейбуси. Тепер беремо наступну пляшку. О, це вже готове зілля, точно. Значить, ми навіть не будемо маятись. Зразу додамо павуче око. А воно, в свою чергу, робить зілля начебто шкоди. Я щось неправильно пам'ятаю. Може, неправильно пам'ятаю. Слабкість. Зілля слабкості виявилося. Тепер ми слабкі, але швидкі. Класно. На цьому, в принципі, можна і закінчити все, що можна зробити з цукром, бо це буквально все. Що з цього ви будете користуватися? Я не знаю. Я буду кормити коней і їсти гарбузові пироги. Все. На цьому відео і закінчується. Кінець.